Доброго дня, дітки! Для вас сьогодні казочка «Як з'явилися вареники». Колись давно в одному з українських сіл жив був хлопчик Василько зі своєю сім'єю. Василько був справжнім ласунчиком, він постійно вигадував та готував нові страви. І ось одного разу, гуляючи в лісі, Василько захотів вигадати нову, смачну та корисну страву, яка би подобалась і дорослим, і малечі. Довго думав він, що б такого йому приготувати, поки не натрапив на кущ малини. Зібрав він малину та й пішов далі. Через деякий час Василько знайшов білі гриби. Зібрав він і гриби. Йшов, йшов він далі і побачив суницю. Зібрав він суницю та й знову вирушив у дорогу. Вийшовши з лісу, вирішив Василько піти у гості до своєї бабусі, що жила недалеко. «Доброго дня, бабусю», – привітався Василько. «Доброго дня, онуче. А що це у тебе в кошику?» «У мене в кошику гриби та ягоди. Я хочу придумати нову смачну та корисну страву, і для цього мені потрібні різноманітні інгредієнти. Якщо хочеш, то я можу тобі дати ще різних овочів, фруктів та ягід для твоєї нової страви. Залюбки, дякую, бабусю». І дала бабуся онуку і картоплю, і капусту, і вишню, і персики. Зрадів хлопчик такому різноманіттю продуктів та й пішов додому вигадувати нову страву. Минали дні і ночі, а хлопчик все мудрував на кухні. І ось на- нарешті настав цей визначний день. Василько приготував нову страву і запросив всю свою сім'ю на дегустацію. «І як називається твоя нова страва?» – запитала бабуся. «Я назвав її вареники». «А з якими вони начинками?» – поцікавилась мама. «З усіма можливими. Там є і ягідні начинки, і овочеві, і фруктові, і навіть грибні. Тож гайда куштувати», – вигукнув батько, і всі взялись за виделки та почали їсти вареники. І відтоді вареники стали однією з найулюбленіших страв всіх українців. Дякую за увагу, малята. Гарного дня!